Добрий день, дітки! До нас завітала гостя. Щоб дізнатися, хто вона, відгадайте загадку. Зелену сукню маю, ніколи не знімаю. Один єдиний раз на рік зірками прикрашаю. Так, це ялинка. Яка ялинка? Правильно, ялинка зелена, колюча, струнка. Чим укриті ялинкові гілочки? Молодці, ялинкові гілочки вкриті голочками. Які голочки на ялинці? Так, голочки гострі, колючі, зелені. Стовбур якого кольору у ялинки? Правильно, коричневого. На яке свято ялинка приходить у кожний дім? Молодці, ялинка приходить на Новий рік. Незабаром настане свято Новий рік, тож прикрасьмо нашу ялинку красуню. Чим ми будемо прикрашати її? Так, ми будемо прикрашати ялинку ялинковими іграшками. Якими ялинковими іграшками ми прикрасимо ялинку? Правильно, кульками, бурульками, ліхтариками, намистом, дощиком, гірляндами, дзвониками, сніжинками. Яка у нас стала ялинка? Молодці, гарна, прибрана, прикрашена. Ялиночка красуня в казковому вбранні, для діточок засвічує ліхтарики вогні. Ліхтарики, ліхтарики горять, мов зірочки. Чарівним цим ліхтарикам радіють малюки. Діти, у наших друзів-тварин у лісі немає таких іграшок, що є у нас. Виготовимо прикраси для ялинки у лісі, щоб тварини змогли прикрасити свою новорічну красуню. Пропоную виготовити новорічні ліхтарики. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, пензлик, клей, клейоночка, ножиці і серветка. Починаємо працювати. Відрізаємо два прямокутнички різних кольорів, однакові завдовжки і різні завширшки. Згинаємо ширший прямокутничок навпіл, куточок до куточка. І робимо надрізи від лінії згину, не доходячи до края. Розгортаємо і відрізаємо крайню смужечку.
Тепер беремо менший прямокутничок, змащуємо краєчок, іншим краєчком накриваємо. Ось у нас вийшов такий циліндр. Так. Змащуємо клеєм краєчки і приклеїмо вгорі і внизу. Беремо нашу смужечку, яку ми відрізали, змащуємо краєчки і приклеїмо до ліхтарика. У мене вийшли ось такі ліхтарики. Тепер пропоную вам виготовити свої прикраси. Фотографуйтесь з ними та надсилайте фото ваших робіт. Тварини дякують вам за допомогу. Тепер і у лісі є гарна новорічна красуня ялинка. А наше заняття закінчилося. До побачення!